Він знову вчиться ходити і мріє встати на дві ноги. 31-річний Сергій Рибалко – наш захисник. На війну пішов практично наступного дня після повномасштабного вторгнення. До цього працював за кордоном. Якраз в перший день відпустки приїхав додому, а вже наступного був у військкоматі.
У мене помер батько 3,5 роки тому від зараз. І якось мої моральні принципи, я думав на той момент і зараз думаю, якби батько був живий, він би пішов, і я пішов би разом з ним. Ну, відштовхуючись від цього, я просто вирішив захищати свою землю.
Коли він перебував в районі Вугледару під час мінометного обстрілу, одна з мін впала за декілька метрів від Сергія.
Було таке тимчасове затишшя. Виліз подивитися, чи не лізуть орки. І в той самий момент прилетіла міна. Дякую хлопцям, вони зреагували дуже швидко. Наклали мені турнікет. Були, звичайно, сумніви, чи хочу я жити далі. Біль була адська.
Травм, які отримав військовий, було просто не перерахувати.
В ногу прилетіло. Ну, цю я побачив уже, коли лежав на землі, мене відтягли під стіну окопа. Я побачив просто три шматка ноги, ну як в штанах ще, але розірваних. Побачив уже турнікет, коли прийшов до тями. Ззаді в спину ішемічна атака мозку, акубатравма, контузія лівої руки, шлунок 2 проникнення, нирка ліва, пневмоторакс обох легень.
Спершу рятували бійця в Дніпрі, згодом в Києві. Декілька складних операцій, тиждень в комі, але його вдається стабілізувати. Після цього Сергія відправляють у центр «Незламні» для реабілітації та подальшого протезування.
Ми трошки пройшли і були дуже сильні фантомні болі. Ми чуть-чуть зменшили це навантаження. І Сергій якось дуже швидко адаптується. У нього він націлений на певну ціль, і в нього ці процеси так дуже швидко відбуваються, як ні в кого насправді, з ким я попередньо працювала.
Аби якнайшвидше встати на протез, Сергій щодня займається з фізичним терапевтом та покращує координацію рухів.
Ми робимо різні навантаження. Спочатку ми пробували сідати на м'які поверхні. Я пробувала просто рукою робити натиск. Досить все гарно йшло. І 3-4 дні назад ми десь почали навантаження на стіл робити, що ми опиратися всією кінцівкою на стіл.
Попри такий складний шлях до одужання, Сергій не боїться повернутися на фронт і продовжити боротьбу до перемоги.
Я надіюсь, що в найближчому майбутньому я стану на протез і піду служити далі.
Проте зараз військового очікує ще лікування та тривала реабілітація. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.